Дякую дуже за привітання. Ну, дівчата дуже давно знайомі, але як суперники, ну, я дивлюсь, що вони ем, знайшли, знайшли спільну мову між собою, і вони дуже класно спілкуються, свободно, вільно і е, дуже толерантно одна до одної. Я вважаю, що це головне в парі. Вони друг друга розуміють. Ну, я вважаю, що може, може скластися добра пара.
Е, Чи вистачило часу для підготовки до цих змагань?
Дівчата тренувалися трошки з е, Валентиною Давідовою і Євгенією Баєвою. Е, ну, до цих змагань я вважаю, що досить е, часу. Але як там буде підготовка до чемпіонату Європи, ну, трішки форсувати прийдеться.
Мгм. Які може ставити, ну, який потенціал цієї пари, можливо, ну, стосовно великих вже змагань, як вам бачиться?
Ну, для великих змагань трошки не вистачає міжнародних очок. А, не знаю, поки, може, десь рік чи, чи два роки прийдеться напрацювати це, але зараз нічого не можу казати, як буде. Зараз неможливо ставити довгі плани, тому поки граємо так, як є.
Ага.
Сьогодні, в цьому році, а далі будемо вже дивитися.
Головна ціль на цей сезон спортивна, турнірна.
Ну, виграти чемпіонат Європи до двадцяти двох і поборотися за нагороди в чемпіонаті світу до двадцяти одного року.
Дякую.